Краще жити в орендованій квартирі, чим купувати своє. Ось Андрій написав, що орендоване житло найкраще. Я з вами не згоден. І знаєте, у мене перше є питання: можете пояснити, чим краще орендоване житло? А друге, я хочу сказати вам, що в мене є знайомий, який теж завжди казав, що в орендованій квартирі, типа, класно жити. Я кажу: "А чим класно?" Він каже: "Захотів, сьогодні тут пожив, захотів, там на наступний місяць чи через півроку там переїхав в інший, там в іншу локацію чи в інший жилий комплекс. Ну, типа, класно". Але це було тільки до моменту того, поки він назбирав на свою квартиру. Як тільки у нього з'явились кошти купити своє власне житло, він одразу це зробив. Тому, а я ж кажу: "А чого, типа, ти ж казав, що класно там жити на орендованій?" Він каже: "Ну, типа, класно, ну все одно своє є своє". Тому що в орендованій ти не можеш там поставити телевізор, який ти хочеш, чи там, я не знаю, там щось по-іншому, перестановку зробити, чи взагалі, ну, тебе нема відчуття, що це твоє, що ти можеш там робити все, що ти захочеш. Так що, ну, це коментарі такі пишуть люди, зазвичай у яких просто нема можливості купити житло, і вони просто оце, ну, самі себе захищають і розповідають, що жити в орендованій краще. Я не згоден.